Ось тут сьогодні я працюю. І маємо змогу допомагати людям завдяки проекту Common Help UA. Ну, я з Донецької області. Сюди потрапив так же, як і всі, в принципі, війна вигнала нас з нашого будинку, з нашого регіону. Зараз усі повинні допомагати один одному, як можуть. Ми приїхали, нам дуже гарно допомагали, і ми також повинні допомагати людям.
Гуманітарний проєкт Common Help UA та Наркевицька громада разом з волонтерським рухом з липня цього року розпочали виготовляти смачну консервацію для потребуючих підтримки людей. Процес налагодили швидко: обладнання, продукція, найкращі рецепти. І всього за місяць спільної роботи виготовили понад 4 тисячі банок консервації.
Працюється добре, ми немножко відвлікаємося, забуваємо, що війна. От. Помагаємо людям, людям такі, як ми. Працюємо, все як положено, як вдома. Так ми й тут працюємо.
Волонтери, які і самі знайшли прихисток від війни на Хмельниччині, кажуть, що в кожну баночку додають особливі інгредієнти – любов та віру в нашу перемогу. Асортимент надзвичайно широкий – огірки, помідори, салати, варення на будь-який смак.
Приємно, що саме такі люди, розуміючи складність цієї ситуації, погоджуються допомогти таким самим, як вони. А також приємно ще й те, що вже вкотре завдяки проекту ми вже отримували допомогу, яка так необхідна.
111 внутрішньо переміщених родин, які проживають у Наркевицькій громаді, вже отримали набори консервації. А гуманітарний проєкт продовжує працювати, щоб підтримувати людей та допомагати пережити скрутні часи. Ми всі об'єднані вірою у нашу перемогу та разом надійно тримаємо тил.
Надзвичайно важливий проєкт для підтримки і допомоги людям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Залученість населення, вона просто вражає, да? Тому що долучилися всі до і надання овочів, і підтримка самого проєкту. Це просто вражає. Україна непереможна, непереможний український народ.
Я з Донецької області, Бахмутський район. Ну, коли почалися обстріли, я переїхала сюди, на Хмельниччину. Приїхали отак, одіта і всі діла. А воно ж то нужно на все, тим більше вже возраст, і на таблетки треба, і на все треба. Я думаю, що важливо, через те, що в людей нема нічого, де банки, де що, нема ж ні в кого нічого. Через те воно як своєчасно, зроблено з любов'ю.